Нещодавно на свою електронну пошту я отримав тексти двох віршів, написаних відомим білоруським поетом Сергієм Вагановим, віршів, які присвячені трагічним подіям російської агресії в Україні. Я попросив автора начитати тексти цих віршів, і під час нашого спілкування з паном Сергієм дізнався, що його онука, відома білоруська журналістка, правозахисниця Катерина Андреєва, вже два роки знаходиться в ув'язненні за її стрім із вшанування пам'яті Романа Бондаренка, який загинув від рук білоруських поліціянтів влітку двадцятого року. Вже тринадцятого липня цього року журналістку політв'язня засудили ще до восьми років і трьох місяців позбавлення волі. Катерина залишається в Гомельському СІЗО номер три. До вашої уваги два поетичних уривка Сергія Ваганова у виконанні автора.
Кесарава сячэнне. Я нарадзіўся ў Марыупалі пад бомбы спавівальны выбух. Мая матуля побач з трупамі сястрычак, брацікаў застыглых, мяне сваім хавала целам ад зграі мігаў, быццам месцераў, і ў вочы кесару глядзела, як той рабіў сячэнне кесарава. Над намі ў небе страшна грукалі, стагоддзі бой крывава ладзілі. Я нарадзіўся ў Марыупалі, як некалі ў Сталінградзе. Марыупальскі дворык. Пакліч мяне, матуля, са двара. Чаму маўчыш, ці ты мяне не чуеш? Мо ўжо вячэраць надышла пара, аладкамі з варэннем пачастуеш? Я тут, матуля, тут я, твой малыш. Чамусьці ў нашым дворыку няўтульна. Пакліч мяне, навошта ты маўчыш? А можа, недзе побач тут ляжыш? І гэты сціплы самаробны крыж паўстаў панад магілаю матулінай. Не ведаю, яшчэ колькі пражыву, у якой краіне, якой я буду веры, якіх дзяцей і ўнукаў спараджу, і хто мяне пакліча да вячэры. Калі ж надыдзе паміраць пара, бывусная пячэ нябёсны зніч. Пакліч мяне, матуля, са двара, пакліч мяне, пакліч, пакліч, пакліч.
До вашої уваги ще декілька поетичних сторінок нашого драматично-героїчного часу.
Мій коханий загинув на сході, там, де в полі дозріла пшениця, там, де степом пашить чорний дим, я розстріляна там разом з ним. Дехто каже мені, ну годі, ти між іншим не перша і остання не будеш між тим, та тримайся, бо в тебе є син. Я не можу, я ще не готова, все життя своє там ти полишив, наші мрії, майбутнє, наш дім. Мій коханий загинув на сході. Я загинула там разом з ним. Ці рядки написала Надін Литовченко, яка втратила чоловіка на війні. Її чоловік Андрій Литовченко був командиром першого взводу окремого стрілецького полку «Чорний ворон» двісті сорок першої Київської бригади територіальної оборони. Загинув у Харківській області поблизу Дементіївки дванадцятого липня цього року. Я повстав, душа спитала, доки, втопили край у підлості і злі. І я сказав чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуга, ні коса, а ми ще є. І то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса. Все буває в серці людському, тихий смуток і гордий гнів, п'яне щастя і просто втома, чорний розпач і світлий порив, і скорбота горя найбільшого, і гнітючий тягар гіркоти, та нема тягаря страшнішого невагомої пустоти. А буває, йдеш по світу, і проходить повз тебе людина, так неначе проносить квіти, і тобі віддає половину. Ще й стебло від рук гарячі, озирнешся на неї здаля і збагнеш, на промінь багатша стала раптом твоя земля. Бабуся говорить, тримайте, синочки, сотку, мені пощастило, що влучило в ту висотку, а в хату мою прилетіло не так і шибко, ікони попадали, і відлетіла шибка. Долоня тремтить, у якій вона скарб тримає. Синочки, дала би більше, але немає. Ще треба фанерою вікна мені зашити. Зима буде важка, але якось будемо жити. Бабуся говорить, можливо, я вже і стара, але долучитись не проти до Байрактара. Нехай би та сволоч у пеклі скоріш канала. Тримайте, синочки, пробачте мені, що мало. Я іноді думаю, що воно є держава, із чого уся її міць та військова слава, із ядерки, фейків по телеку та парадів, чи сотки бабусі у кожному зі снарядів.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Так, веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може буде й гірше, а може бути зовсім зовсім зле, а поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом, і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів кулі, від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тато, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками й ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши й шматка караваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще несказаних слів, що не дочекались ми діток, онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю рідненька, я ж так хотів жити. Оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина, чи ж знав, що обняти не зможе ніхто? Матусю, не плач, не болить же нічого, своїх побратимів у небі знайду.
Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.